В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Наступає мить перед нашими першими кроками Великого Поста. Церква Христова, настановлюючи усіх нас сьогодні зробити перші кроки, нагадує нам про життя людини у цьому світі. Бог із небуття до буття кличе людину для того, щоб вона, прославляючи Бога, блаженствувала. І цей задум Божий ознаменував поселення людини у раю. Ось це безтурботне, як ми тепер кажемо, життя на землі, це не було самим безтурботним життям. Це, власне, був Божий задум. Від своєї великої любові Бог створив цей світ і людину в ньому, щоб вона була тут щасливою. І єдину заповідь, яку дає Господь людині в раю, це заповідь не їсти плід із дерева пізнання добра і зла. Найбільше, що Господь дає людині, це свободу. Говорить про заповіді, як певна настанова і обмеження. А з іншої сторони, говорить, що не можна робити. Ми інколи, роздумуючи над тим, що можна, не можна, це виглядає як якесь обмеження в самій свободі. Тут Господь показує свою велику любов, бо, даючи свободу, Він лише говорить: не робіть, але не сказав слова «забороняю вам їсти». І сьогодні, коли ми стоїмо перед Великим постом, то ми визначаємо, що піст – це не заборона на вживання якихось продуктів, це не заборона на якісь наші дії, це, власне, не робіть, обмежуйтесь. І сьогоднішнє євангельське літургійне читання говорилось, коли ти постишся, не будь як лицемір, не роби це на показ, не розказуй, що ти не їсиш, чи що ти їсиш. Не створюй комусь проблеми своїм подвигом. Бо подвиг – це, власне, праця людини самим над собою. Ніхто краще нас не знає, як ми самі себе. І якщо ми хочемо духовно удосконалитись, а ми знаємо, що нічого недосконалого в Царство Небесне не ввійде. Тільки досконала людина. А в чому суть цієї досконалості?
Один із трудівників на ниві Христовій каже, що можна перемогти весь світ, завоювати можна весь світ, але дуже важко перемогти самого себе. І цей же апостол Павел говорить, те, що не хочу робити, роблю, а те, що хочу робити, не можу робити, не роблю. Ось які складні випробування стоять перед нами напередодні цього поста, як і кожного поста. Якщо говорити, ми повинні хвилюватись, то, напевно, сьогодні секунди нема, коли б ми не хвилювались. Ми хвилюємось за себе, за наших рідних, ми хвилюємось, коли звучить повітряна тривога. Ми хвилюємось, ми не є сьогодні в стані спокою, і від стану спокою ми підемо в цей піст. Ми є в стані тривоги, тривоги за своє життя, тривоги за життя наших рідних і близьких. Але все це тривоги земного нашого життя. Наскільки багато потрібно нам хвилюватися за життя вічне, за те життя, яке є з Богом, за те життя, яке має не лише земний свій початок, а за те життя, яке має своє продовження у Царстві Небеснім. За стан своєї душі треба дбати в першу чергу. В першу чергу шукайте Царства Небесного, а все інше наблизиться, прийде до вас. Ми через тривогу десь втрачаємо цінності. За що ми повинні переживати? За Царство Небесне треба переживати, за можливість потрапити до нього, за ці вічні дари, вічні блага, до яких нас Господь готує, благословивши і сподобивши прийти в цей світ. Ми прийшли в цей світ для радості. Але ми скорбимо в цьому світі не тому, що Бог так хоче, а тому, що ми створюємо собі такі умови. Проблемою, нашою проблемою є не оточуючі нас люди. Нашою проблемою в нашому житті є ми самі. Є ми самі. Хочеш, щоб навколо тебе змінився світ, що треба зробити? Змінитися самому. Хочеш щось поміняти, поміняй це сам, змінися сам. Хочеш, щоб щось зробилося чи щось зробити, зроби це сам, за тебе цього ніхто не зробить. Незалежно від твого віку, від твого стану, від твого сану. Все сам. Один приходиш в цей світ, один в цьому світі живеш і один цей світ покинеш.
Все, що було біля тебе, це те і тих присилає тобі Господь для твого духовного вдосконалення. На нашій життєвій дорозі трапляються нам люди добрі. Вони нас підбадьорюють, коли нам погано, коли нам потрібна їхня допомога. На нашій життєвій дорозі попадаються нам люди злі, погані. І вони нам потрібні як вчителі, щоб смирити нашу гординю, щоб дати нам можливість задуматися про своє життя. І Бог посилає в той момент тих людей, які нам потрібні. І не запитувати Бога, чому так сталося в моєму житті, я не винуватий. Винуватих немає. Є час і місце нашого духовного випробування, нашого духовного вдосконалення для Царства Небесного. І ці постові 40 днів пройдуть дуже швидко. Це оцей екзаменаційний час на протязі року, чого ми досягнули. До найближчих наших людей. Бо Господь говорить, все те, що ви зробили ближнім моїм, ви це мені зробили. Коли я був голодний, ви накормили, коли я був спраглий, ви напоїли мене. Бо це ми зробили ближнім. І от час вдосконалення, кого ти бачиш поряд з собою? Ти бачиш людину з ім'ям, ти бачиш людину з фамілією, ти бачиш людину з достатком чи в бідності. Кого ти бачиш перед собою? Це питання посту. І коли ти живеш, ти надієшся на себе, чи все-таки надію покладаєш на Бога? Псалмопівець каже, не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Ми багато думали, що навколо нас друзі. Друзі в особистому фізичному житті. Ми думали, що навколо нас добрі сусіди. Сусіди по землі, в державі. Виявляється, все це не так. І коли ми дивимося, а що далі? В кому надія? В кому моє спасіння? Для чого тоді жити? Жити треба в Бозі, жити треба для слави Божої і для Царства Небесного. І хочеш спасти тисячі, спочатку спасай свою особисту душу. Бо спасеш свою душу, біля тебе спасуться тисячі. Не треба нікого наставляти, не треба нікому нічого заставляти, ні наставляти. Покажи, як ти, як християнин, як ти живеш.
Один приклад більш вартісний, ніж сотні проповідей, які ми говоримо. Приклад твого особистого життя. Бо по ділах їх пізнаєте їх. Не по словах, а по ділах їх. Ось які їхні діла, така їхня віра. Які їхні справи, такі їхні думки. Які їхні справи, і там знаходяться їхні скарби. Тому що де скарб твій, там і серце твоє. Якщо б у тебе скарб духовний, то й серце твоє біля духовного скарбу. Якщо твій скарб матеріальний, то там і душа знаходиться біля того матеріального скарбу. Але матеріальний скарб має початок і має властивість руйнуватися, бути непостійним, бути нецікавим. Ми бігаємо за модою, ми бігаємо за якимись трендами. За чим ми тільки бігаємо? Навіть не зрозуміло інколи, чому ти біжиш і куди біжиш. Але піст – це можливість зорієнтуватися, а яка цінність твого життя? Що найцінніше? Що ти хочеш берегти? Який твій скарб? Який ти скарб, якого ти хотів би зберегти, приумножити, очистити, збагатити? Наш найбільший скарб в нашому особистому житті – це наша душа. Чиста або нечиста, збагачена або збідніла. Збагачена наслідує Царство Небесне і райське оселі, яке Господь приготовив любящим Його. Збідніла душа, хочеться, щоб попала, але великий сумнів, що вона буде насліджувати оті небесні дари, які Господь приготовив для нас. Тому сьогоднішні дні дуже швидкотекучі, і їх належить християнину, кожному православному християнину, від першої секунди початку, від цього старту, як цей бігун на спортивній доріжці, стартувати треба зразу. Падаєш, не падаєш, вставай, якщо впав, і рухайся вперед, до фінішу. І хай ціль твого цього бігу буде твоє духовне вдосконалення, хай ціль твого бігу буде догодити Богові, збагатити свою душу, хай ціль твого бігу буде власне Царство Небесне, до якого ми прагнемо від початку нашого приходу в цей світ. Піст – це можливість людині стати вдосконалою. Піст – це час, в який ми воістину проявляємо, наскільки багата душа кожного із нас і наповнена любов'ю Христовою.
Адже через Бог так полюбив світ, що, пославши Сина Свого Єдинородного, дав, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ця ж сама любов розіп'ялася за нас на хресті. Ця ж сама любов зійшла в пекло, даючи світле Христове Воскресіння для тим, хто вірує, і воскресивши тих, хто був в пеклі, і дає надію на наше з вами Воскресіння, коли ми помремо. Тому що любов'ю можна перемогти все в цьому світі. Любов'ю і прощенням, любов'ю і працею. Як говорить апостол Яків, без віри неможливо догодити Богові, але віра без діл мертва є. Якщо ми тільки говоримо, що ми віруючі, якщо ми говоримо, що ми визнаємо буття Ісуса Христа, це вже перший крок, але не завершальний. Бо далі будуть кроки, які визначають степень моєї віри, висоту моєї віри. Істина на виріст, як кажуть мудреці. Чим вище піднімаєшся до Бога, тим більше розкривається широта, тим більше розкривається розуміння, а що тобі потрібно, щоб Христос був поряд з тобою. Що тобі потрібно, щоб Христос не тільки був поряд з тобою, щоб ти був разом з Христом. А це воістину чиста душа християнина. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. І якщо твоє серце чисте, ти побачиш поряд собою Христа. Якщо ж твоє серце не чисте, ти будеш думати, що навколо тебе знаходяться одні люди. А якщо твоє серце чисте, ти будеш бачити, що поряд з тобою є Христос, який завжди тебе підтримає, який завжди тебе настановить, який завжди ніколи не залишить тебе на саме головне. Тому сьогодні не день початку страху і закутування в кокон поста. Сьогодні день, коли ми бадьоро стартуємо, бадьоро рухаємось, бадьоро починаємо перші кроки нашого Великого Поста. Тому, як говорить для нас Євангеліє, змастіть своє лице єлеєм, наповніть свій дух любов'ю і рухайтеся по своїй життєвій дорозі, і переможете, і зможете любити все. Подивіться, світ, він прекрасний, а те, що в ньому недосконале, треба його збагатити і вдосконалити, не лише наша особиста душа.
Тому хай милосердний Господь допоможе нам усім достойно пройти цей великий шлях, і можливо його пройти, лише коли ти скажеш: я можу все, бо укріпляєш мене, Господі. Я зможу пройти так, щоб було і Богу угодно, і для мене спасительно, для моєї душі. Хай Бог вам у цьому допомагає, хай Бог благословить ваші труди постові для спасіння вашої душі, для нашої держави, для нашого щасливого майбутнього в нашій ненці Україні. Я усвідомлюю і свою неміч, людську неміч, і тому, якщо когось образив, чи щось недобре, погане зробив по відношенню до кожного із вас, прошу вибачити мене. Простіть мене грішно. Простіть мене грішно. Простіть мене грішно. Милосердний Господь, благодаттю і чоловіколюбством, нехай простить і помилує усіх нас. Слава Ісусу Христу!